Вітер вже стих, може, голос не буде змінюватися. І сонце світить. Прийшлось мені руками догори тримати. Дуже. О, чарівна дівчина Україна, принцеса, мила ви моя, кохаємо милу Україну і захищаємо ми її щодня, і захищаємо ми її щодня. Україна, батьківщина, ви найкраща в світі країна. Ми кохаєм Україну, захищаєм Україну. Слава Збройним силам України, слава, слава, слава Україні і героям України слава, і народу України слава, слава нації, смерть ворогам, слава нації, смерть ворогам. Ми Україна переможе, і весь світ їй допоможе. Україна перемагає, від расистів землі звільняє. Україна переможе, і весь світ їй допоможе. Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Підписуйтесь, лайкайте всі відео на мій канал, і все буде добре. Ми переможемо і перемагаємо. Спасибі. Я тримаю догори, аж руки затерпли, <laughs> щоб не було видно, де це я знімаю це відео. Спасибі, дякую. Підписуйтесь всі на мій патріотичний канал Павло Лашенчук на Ютубі. Достатньо набрати моє ім'я Павло, пробіл зробити, букву Л, пошука робити не треба, а далі нажати на кружечок на відео Павло Лашенчук і далі можна нажати популярні, дивитися популярні. Спасибі, дякую.